А коли ви вступили в організацію?
Коли я вступила в 42-му році.
А як це відбувалося?
Початку, в кінці. Зараз вам розкажу. У нас була така з Східної України лікарка, Світлана вона називалася. І вона організувала з нас. У нас було 24 дівчині в сусідніх всіх селах. І ми за німців ходили, вона нас вишколювала. Ми ходили в нас в сусідньому селі, так недалеко вже, як Росія зробила границю, тут забрала половину майже цього під Перемишля ще далі, то там були такі рівочки такі, і там дуже були ці верби, такі кусти, знаєте, такі великі, такі трава, там гарно то таке було. То ми завжди там вишколювали. Вчили історію України і взагалі хід організації, хід цього нашого УПА і так далі. Розумієте. Ну, а потім після того присяга, то вже в 42-му році присяга. І вже ці. За німців ми витримали, німці також нас переслідували, треба було дуже критися перед ними. І як десь хтось один щось, не дай Бог, зробив, то було таке, що могли винищити навіть кілька чоловік, ну, навіть десятки, двадцятки людей построїти і вистріляти за одного німця. Було дуже строго, дуже строго було. От, так що і німців також ми боялися. А як перехід німців, цей перехід німців, то як Совєтський Союз прийшов, то вони в нашому селі на Саліні коло Добромиля вкинули 3000 людей з дітьми, з малими і жінок таких, хто навіть попав під руки Совєтського Союзу. І з Перемишля гнали там туди, звітам також людей дуже багато, колонами. І там ті соляні, і там була, знаєте, шахта соляна, а там осталася рупа. І в ту рупу покидали. То за німців, в нас в Добромлі, коли прийшли німці, зразу після того з Добромлі в нас був святкування, і зі всіх сіл йшли з процесіями. Я там була, але я не знаю, чому. Ми в Добромилі відправили на загальну службу Божу, а вже до Саліни, там недалеко коло Добромиля. А чомусь не йшли, бо якась перешкода була, а я не знаю, яка перешкода була. Ми з Добромиля тільки відправили там службу Божу, панахиду, повернулися, а всі інші ходили.